Геннадій Корбан вже вдома. Його доправили під конвоєм до Дніпропетровська. Там Геннадія Корбана понад дві години чекали адвокати біля жовтневого райвідділку міліції, де на нього мали вдягнути електронний браслет. Натомість з'ясувалося, затриманого везуть одразу додому. Його зустрічала Ольга Павловська. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Олю, як Корбана зустріли в рідному місті?
Вітаю, Наталю. І хочу сказати, на Корбана вже вдягнули електронний браслет. Це сталося годину тому. Наразі він вдома у своїй квартирі, ось у цьому житловому комплексі, у самому середмісті Дніпропетровська, звідки його і забрали у суботу зранку в результаті спецоперації. І сьогодні склалося враження, що ця спецоперація ще триває. Кортеж в'язня складався з трьох мікроавтобусів та одного позашляховика, повних співробітників ес бе у в балаклавах та з автоматами. Корбана, коли привезли до будинку, вивели не одразу. Виникла суперечка з адвокатом через те, що зброя правоохоронців була у бойовій готовності. На думку захисника, це становило велику небезпеку для перехожих. Прошу подивитися, як це було.
В общественном месте здесь садик находится рядом, а у вас оружие применено фактически. Немедленно поставьте оружие на запобіжники. Вы посмотрите, что он делает. И этот человек только что передернул. На запобіжник пусть поставит.
Это его полное право.
Какое право?
Врешті Геннадія Корбана вивели з мікроавтобуса. Він був без кайданок, натомість у супроводі правоохоронців. На вході до будинку його зустрічали прихильники, а також батько. Вони вигукували «Ура!» та зустрічали його оплесками. Вони не вважають домашній арешт перемогою. Сам Геннадій Корбан ніяких заяв не робив, він встиг лише швидко привітатися з батьком. Одразу по тому правоохоронці під руки завели його всередину.
Пусть будет, по-вашему, маленькая победа. Но победа должна, она не должна была быть, как говорится, этого не должно было быть в априори.
Слідчі, працівники ес бе у та міліціонери зачинилися у квартирі. Вони більше двох годин оформлювали папери та тестували електронний браслет. Врешті все вдалося. Ну і наразі радіус дії цього електронного браслета невідомий. Наталю.
Дякую, Оля. Ольга Павловська з Дніпропетровська. Геннадія Корбана повернули додому після вимушених столичних канікул під примусом.